Катя і Лірія провели особливу ніч на балконі, де пробудилось серце зв'язку, нова сила, народжена з довіри та почуттів. Світ навколо ще не знає, що зміни вже почалися. Ранок. Катя прокинулась раніше, ніж зазвичай. Її серце все ще тремтіло від вчорашнього. Від слів Лірії. Від світла, яке спалахнуло між їхніми пальцями. Вона озирнулась. Лірія вже сиділа біля вікна, вдивляючись у небо. Тиша між ними була не напруженою, а теплою. «Це ще не кінець, правда?» – прошепотіла Катя. Лірія обернулась. «Ні. Це тільки початок. І сьогодні ми відчуємо, що таке справжній виклик». В ту ж мить десь у небі над містом почувся незвичний гуркіт. Темна хмара, не з дощу, а з тіні, ширилась над дахами. Прийшов новий гість. Посланець Есгаррона. Його місія – знайти серце зв'язку та знищити його. Місце збору – головна зала в Селароні. Тут, в центрі величезного храму, дівчата і всі їхні союзники зібралися, щоб обговорити нову загрозу. Стіни з лави і каменю тремтять, відчуваючи напругу, що наростає в серцях кожного. Катя стоїть поруч з Лірією, поки інші готуються до нової битви. Всі вони відчувають важливість цього моменту. Збір у залі. Мораліса, тепер вже частина команди, хоч ще й не до кінця зрозуміла своїх справжніх відчуттів. Велія зібрана та спокійна, але в її очах видно турботу за всіх. Лірія – лідерка, яка завжди готова до боротьби, але її серце тяжіє від відповідальності. Катя сильна, але сумнівається в собі після всього, що сталося. Її сила зростає, але чи достатньо її для того, щоб зупинити те, що вже прийшло? Інші союзники також тут, люди з Селарону, ті, хто пережив останні напади, і всі, хто хоче допомогти в цій боротьбі. Атмосфера в залі напружена, але є й надія. Обговорення. Лірія звертається до всіх. Ми знали, що зможемо зупинити Есгаррона, але його посланці вже на наших землях. Вони шукають серце зв'язку, і якщо вони знайдуть його першими, ми втратимо все. Нам треба діяти разом. Тільки об'єднавши наші сили, ми можемо протистояти темряві. Катя робить крок вперед. Я готова. Я не знаю, як це буде, але я буду боротися. Ми зможемо зупинити їх. І якщо ми будемо разом, не буде нічого, що ми не зможемо подолати. Її голос тремтить, але серце б'ється з новою силою.
Лірія з теплом дивиться на неї. Велія підходить ближче. Нам треба знайти місце, де вони можуть бути найближче. І, можливо, це буде місто, яке давно зникло з карт, Ліумор. Там є портал, який може вести їх до серця всього світу темряви. Тим часом, у небі, темна хмара стає все більша. Посланець із Гаррона, Фарган, який був посланий, щоб знайти і знищити серце зв'язку, наближається. Його розум насичений лише однією метою – знищити цей джерело світла, поки ще не пізно. 1. Вони вирушають до Ліумору. Рішення про подорож. Катя, Лірія та решта дівчат вирішують, що єдиним шляхом перемоги є знайти Ліумор і завадити Фаргану дістатися до серця зв'язку. Вони знають, що Селарон потребує захисту, але мають лише один шанс, щоб зупинити темні сили в їхньому джерелі, в самому центрі Ліумору. Подорож у Ліумор. Під час подорожі дівчата стикаються з природними небезпеками, темними туманами, розбитими шляхами і дивними істотами, які намагаються їх зупинити. Але сила їхнього зв'язку – це те, що тримає їх разом. Конфлікти та виклики на шляху. Під час подорожі Катя починає сумніватися в собі, її сила зростає, але чи вистачить її для того, щоб врятувати всіх? Лірія намагається її підтримувати, але їхня близькість та сильні почуття можуть стати як джерелом сили, так і вразливості. Фінальна битва в Ліуморі. Фарган вже чекає на них. Темні тіні його армії готуються поглинути місто. Але коли Лірія і Катя заєднують свої сили, це викликає вибух світла, що відкриває дорогу до серця зв'язку. Фарган не очікує такої сили і, ймовірно, може бути знищений, або це стане тільки початком їхнього найважчого бою. 2. Готуються до битви у Селароні. Захист Селарону. Всі розуміють, що якщо темні сили проникнуть до Селарону, буде занадто пізно. Тому вони вирішують організувати оборону. Всі готуються до бою, створюючи магічні бар'єри і стратегічні укріплення. Зібрання сил. Катя та Лірія разом з Моралісою, Велією та іншими союзниками працюють разом, щоб підготуватися до оборони. Мораліса, хоча й не без сумнівів, стає важливою частиною цієї стратегії. Всі дівчата вчать один одного новим технікам та магії, щоб підвищити шанси на перемогу. Визначення слабких місць. Темні сили виявляють свої перші атаки, Фарган і його підлеглі починають наносити удари по місту. Оборона піддається випробуванню, і кожен поворот стає вирішальним. Великі битви та вирішальні моменти. Фарган, знаючи, що його мета – знищити серце зв'язку, прагне знищити саме Селарон. Битва в самому серці міста буде жорстокою.
Дівчата стикаються з потужними тінями, і кожен момент може стати критичним. Зв'язок Каті і Лірії. Ця битва показує силу їхнього зв'язку, бо коли вони працюють разом, світло, яке вони породжують, починає розсіювати темряву навколо. Це може бути момент, коли їхня любов і сила стануть повною мірою видимими для всіх. Оборона Селарону – драматична битва за рідний дім. Місце – Селарон, столиця світла та надії, що охороняє світ від темряви. Тривають підготовки, і в повітрі відчувається напруження. Всі розуміють, це не просто битва, а вирішальний момент для всіх. Від успіху цієї оборони залежить доля не тільки міста, а й всього світу. Перша атака. Темні хмари покривають небеса, і з них падають перші хвилі темних істот, тіней, які ще ніколи не бачили тут. Їх безліч, і вони несуть руйнування. Катя і Лірія разом із Моралісою та Велією стоять на передовій. Їхні серця б'ються в унісон, і кожен удар їхніх сил має мету зупинити наступ. Катя відчуває, як її сила зростає, але разом із цим з'являється і страх. Страх, що її сила може бути недостатньою. «Ми не маємо права програти», – каже Лірія, тримаючи Катю за руку. «Ти сильна, Катю, пам'ятай про це. Ми разом». Сили оборони. Мораліса, хоча й не завжди контролює свої темні сили, тепер використовує їх, щоб захистити місто від перших хвиль атаки. Вона кидається в бій з палаючими руками, її очі світяться темним світлом. Велія створює магічні бар'єри і нейтралізує атаку з повітря. Її сили дозволяють контролювати елементи і захищати від ударів, але її власна емоційна стабільність тримається на межі. Лірія стійка та безкомпромісна. Вона магічно направляє енергію і сковує тіні в сильних магічних зв'язках. Її сила відчувається в кожному жесті, і її присутність дає надію всім. Катя – серце зв'язку. Її сила пробуджує світло, яке розганяє темряву. З кожним моментом її сила стає дедалі сильнішою, але й більшим є її сумнів. Чи зможе вона зробити це? З кожним ударом її серце б'ється швидше, і з кожним зіткненням вона вчиться керувати своєю силою. Найбільший момент боротьби. Фарган, посланець із Гаррона, з'являється на полі бою. Він безжально веде своїх темних воїнів, і місто здригається від його могутності. «Ви думаєте, що можете захистити це місце? Це буде вашою могилою». Його голос розриває повітря. Лірія кидається на нього, але він занадто сильний. Темна магія, яку він викликає, поглинає все навколо, перетворюючи кожен крок у загрозу. Фарган тягнеться до серця зв'язку, і якщо він досягне його, це буде кінець. Катя відчуває, як її сила починає пробуджуватися наповну.
Вона дивиться на Лірію, і між ними знову спалахує те саме світло, яке вони відчували в ту ніч на балконі. Лірія, я не можу зробити це одна. Ти разом зі мною, правда? Лірія кидається в її обійми, і їхні сили заєднуються. З їхніх рук викидається потужний потік світла, який розбиває темряву, що нависає над містом. Разом. Тільки разом. Рішення перемоги. В результаті величезного магічного вибуху Фарган, хоч і не знищений, відступає, його темні сили ослаблюються. Він розуміє, що без серця зв'язку він не зможе перемогти. Це ще не кінець. Його голос звучить з темряви, коли він зникає. Після бою Селерон встояв. Битва була важкою, але вони перемогли. Катя, Лірія, Мораліса, Веллє та всі інші стали справжньою командою, здатною протистояти темряві. Але дівчата знають, що це тільки початок. Ворог не відступить, і вони повинні бути готові до нових викликів. Фінальний момент. Катя, дивлячись на Лірію, розуміє, сила – це не тільки магія, а й любов. І тільки разом вони можуть змінити світ. Ти не одна, каже Лірія, обіймаючи її. І ми разом переможемо все. Після бою. Ніч накрила Селерон, і місто, яке ще кілька годин тому було на межі знищення, тепер було тихим. Проте тиша була непростою, це була тиша після великої битви, коли кожен дихав, ніби відчував те, чого він уникнув. Дівчата сиділи поруч, обігріті теплом, що залишалося від їхнього спільного світла. Місто навколо було зруйноване, але не зламане. На горизонті виднілись розірвані хмари, і здавалося, що Селерон знову оживає, відновлюється після випробування. Катя і Лірія. Катя дивилася на Лірію, відчуваючи, як її серце повільно заспокоюється після битви. Усі її страхи і сумніви почали відступати, і залишилося тільки одне почуття – зв'язок, який був між ними. Між нею і Лірією. Сила, яку вони разом створили. «Ти знаєш», – сказала Катя, вдивляючись в очі Лірії, – «я почала розуміти, чому ти все це говорила. Тепер я знаю, що не потрібно боятися того, хто я є. Ти дала мені силу зрозуміти це». Лірія усміхнулася ніжно, покладаючи руку на плече Каті. «Ти завжди була такою сильною. Тільки тепер ти почала це бачити. А тепер ми разом можемо зробити світ краще». Катя обняла Лірію, і цей момент був сповнений не тільки визнанням перемоги, але й почуттями, що тільки зароджувалися між ними. Мораліса. Поруч сиділа Мораліса. Вона не була частиною їхнього кола з самого початку, але тепер вона відчувала, що належить до цього місця. В її серці все ще залишалося дещо важке, щось, що не дозволяло їй бути повністю вільною, але вона більше не відчувала себе чужою. Вона була частиною цієї родини, навіть якщо сама ще не зовсім це розуміла.
«Виглядає, що вам не так і погано без мене», – сказала вона, намагаючись бути жартівливою. Катя подивилася на неї, і її серце розтануло. «Ти тепер наша частина, Моралісо», – сказала вона, усміхаючись. «Ми разом». Мораліса тихо кивнула, її погляд був проникливим. Вона більше не була ворогом, вона була союзником. Може, не таким, як усі, але її місце серед цих дівчат було тепер безсумнівним. Велія, що раніше завжди була стійкою і відстороненою, тепер тримала в руках щось, що нагадувало магічний амулет, відбиток її сили. Вона дивилася на це, розмірковуючи про події, що відбулися. «Тепер ми маємо більше, ніж просто магію», – сказала вона, – «більше для себе, ніж для інших. Ми маємо щось істинне. Ми маємо зв'язок, який може зламати будь-яку темряву». Дівчата мовчки погоджувались. Вони пережили це разом і зрозуміли, що цей зв'язок був важливіший за будь-які сили. Нова загроза. Але, хоча бій був виграний, відчуття загрози не покидало. Туман, що спускався з горизонту, приховував нові темні сили. З'явилася нова загроза, але цього разу дівчата були готові. Мораліса, спостерігаючи за горизонт, раптом замислилася. Це лише початок. Фарган відступив, але хтось інший ще може прийти. Дівчата переглянулись, розуміючи, що їхня боротьба тільки починається. Вони перемогли одну темряву, але інша, ще більша, вже наближається. Фінал – підготовка до наступного виклику. Ніч, що була ще такою тихою кілька годин тому, тепер була сповнена рішучості. Дівчата знали, що, як би важко не було, вони будуть боротися разом. Тепер це вже не просто битва за місто, це була битва за саму суть світу, і їхній зв'язок, їхня сила були єдиним шляхом до перемоги. Ми разом. І ми переможемо, сказала Лірія, дивлячись на Катю, її рука була в руках іншої. Ми разом, повторила Катя, обіймаючи Лірію. Селарон стояв. І разом з ним стояли вони, сильніші, ніж будь-коли. Нова загроза, пророцтво тіні. Після перемоги в Селароні дівчата починають розуміти, що темряви, яку вони пережили, не є випадковими. Це не просто напади темних істот, а частина чогось більшого. Сили з іншого світу відчувають їхній потенціал і готуються до нового штурму. Їхня мета тепер не просто поглинути світло, це використати серце зв'язку та відновити баланс, в якому темрява контролюватиме все. Пророцтво.
Одного дня, коли дівчата досліджують старовинну бібліотеку Селерону, вони знаходять древнє пророцтво, яке описує ту саму силу, яку несуть у собі Катя та Лірія. Коли серце зв'язку пробудеться, темна тінь із серця світу прийде, аби забрати його. Лише дві душі, з'єднані силою світла і тіні, можуть відновити баланс. Вони повинні вибрати, залишити світ у руїнах або пожертвувати собою. Це відкриття залишає дівчат у розгубленості. Пророцтво говорить про Катю та Лірію, але з нього не ясно, що саме їм належить зробити. Чи вони повинні будуть пожертвувати собою, аби зберегти світ? Це питання стає важким тягарем на їхні плечі. Поява нового ворога – лорд Тіні Есгаррон. Невдовзі після цього дівчата дізнаються, що з'явився новий ворог. Це не просто тінь, а ціла армія, очолювана лордом Тіні Есгарроном, який був темним володарем іншого виміру. Він дізнався про силу серця зв'язку і тепер планує захопити її, аби повністю підкорити світ. Есгаррон – стародавня істота, що володіє силою тіней і може проникати у світи через різноманітні портали. Він починає знаходити слабкі місця в бар'єрах, що захищають Селерон, і його атаки ставлять місто на межу знищення. Але він не просто нападає фізично, він використовує хитрість, маніпулюючи страхами, сумнівами і тінями в серцях дівчат. Нове випробування для Кати. Катя відчуває, як сила всередині неї зростає, але разом із цим приходять нові сумніви. Пророцтво виявляється важким тягарем для її душі – пожертвувати собою. Вона не може зрозуміти, що це означає. Щоб зберегти місто, чи їй потрібно буде віддати частину себе, чи навіть своє життя. Ці думки починають важити на її серці. Лірія відчуває це і намагається підтримати Катю, але їй також важко знайти слова для розради. Я не знаю, як пройти цей шлях, Лірія. Я не знаю, що ми повинні зробити, але це відчувається як вибір, що змінить усе. Лірія дивиться на неї і тримає її руку. Я буду поруч, куди б ти не пішла. Але я знаю одне – цей світ зміниться завдяки тобі. І навіть якщо нам доведеться пожертвувати, я буду щаслива, що була з тобою на цьому шляху. Нове випробування для Мораліси. Мораліса переживає свою власну трансформацію. Хоч вона і стала частиною кола, її внутрішня боротьба не завершена. Темна сила, що колись володіла нею, все ще залишалася в глибині її душі, готова знову вирватися на поверхню. Вона боїться, що знову стане ворогом. Її сумніви та тривоги – одна з найсильніших загроз для їхнього кола.
Одного разу вночі, коли Мораліса перебуває на самоті, її старий голос темряви знову звертається до неї. Ти ніколи не зможеш втекти від свого темного початку. Як би ти не намагалася, це темне джерело в тобі все одно тебе зруйнує. Мораліса намагається зупинити ці думки, але її боротьба за власну душу стає все складнішою. Їй доведеться знайти спосіб заспокоїти свої внутрішні демони і остаточно прийняти своє місце серед дівчат. Перший напад Есгаррона. Есгаррон вирішує показати свою силу і атакує не лише Селерон, але й сердечні зв'язки дівчат. Його армія тіней проникає в місто, і вони намагаються змусити героїнь сумніватись у своїх рішеннях. Вони втілюють страхи, які дівчата тримали в собі, і намагаються розірвати їхню єдність. Ви – лише частина великої гри, говорить Есгаррон через своїх посланців. Чи готові ви пожертвувати своїм світлом заради майбутнього? Рішення. Дівчата розуміють, що лише разом вони можуть перемогти. І коли темрява занурює Селерон, Катя, Лірія, Мораліса та Велія вирішують зібрати всі свої сили разом і протистояти темряві. Я не боюсь. Я стою з вами, і разом ми переможемо, говорить Катя, коли її сила світла охоплює її всю. Цей вибір об'єднує їх, і їхня боротьба стає не лише фізичною, але й емоційною. Це випробування їхніх душ, і кожна з них повинна знайти у собі силу боротися не тільки з ворогом, але й з власними сумнівами. 1. Нове випробування для Кати – вибір між світлом і темрявою. Невдовзі після першої атаки Есгаррона Катя починає відчувати, що її сила світла стає надто великою. Вона все частіше втрачає контроль над собою, її сила починає виходити з-під контролю, і це лякає її. У моменти, коли вона не може стримати емоції або сумніви, її світло починає палахкотіти і поглинати навколишнє середовище. Це стає особливо помітно під час наступної атаки тіней, коли Катя не може стримати свій страх і гнів. Її сила світла буквально розриває повітря, але знищує все на своєму шляху. Вона починає переживати, чи її сила не стане згубною для тих, кого вона любить. Лірія стає її підтримкою, але її роздуми не дають спокою. Що, якщо я стану такою ж темною, як вони? Що, якщо моє світло почне вбивати тих, кого я хочу захистити? Каже Катя, дивлячись на свої руки, що світяться. Лірія дає їй відповідь, яка важлива не тільки для Кати, але й для всієї історії. Ти повинна зрозуміти одне, Катю. Світло та темрява завжди були поруч, вони не можуть існувати без одного. Ти не повинна боятися своєї сили. Ти маєш обрати, як її використати. Твоя сила не зробить тебе злом, якщо ти не дозволиш їй це. Ти – це вибір.
Цей момент змушує Катю по-новому поглянути на свою роль у світі і на те, як вона може використати свою силу без шкоди для своїх близьких. 2. Глибше занурення у темні почуття Мораліси, борг тіней та її минуле. Мораліса все ще має у собі темний аспект своєї сили, і її внутрішня боротьба не припиняється. Кожен раз, коли вона стикатиметься з тінями чи темною магією, вона відчуває, як цей зв'язок спокушає її повернутися на темний бік. Більше того, вона починає відчувати біль у своєму серці, коли згадає своє минуле. Виявляється, що саме Есгарон колись забрав її з рідного світу, і вона була однією з його перших темних воїнів. Тінь, яка сидить в її серці, починає повторювати у її голові. Вони тебе не приймуть. Ти будеш лише тінню для них, якою ти була раніше. Ці думки і тіні минулого мучать її. Однак, коли Мораліса відчуває теплоту Каті та Лірії поруч, її душа починає пробуджуватися, і темна частина її починає відступати. Це важливий момент, бо Мораліса тепер має зрозуміти, що її сила не є лише тіньовою, вона може стати світлом, якщо зможе прийняти свою частину темряви, не дозволяючи їй домінувати. 3. Момент внутрішньої боротьби для Лірії, відданість і нові почуття. Лірія, яка завжди була опорою для Кати, також переживає свою боротьбу. Її почуття до Кати стають глибшими і складнішими, а між ними росте щось більше, ніж просто дружба. Вона починає переживати, чи зможе вона бути достатньо сильною для того, щоб підтримати Катю, якщо та зробить важкий вибір. Одного разу, коли вони обидві тренуються, Лірія не може стримати своїх емоцій і говорить: «Я боюся. Боюсь, що колись ми будемо на різних сторонах цього світу. Боюсь, що наша любов до цього світу буде тим, що нас розірве». Катя дивиться на неї і розуміє, що це її страх, а не її реальність. Ти не повинна цього боятися, Лірія. Твоя сила – це не тільки захист, це й любов. І я тебе не покину. Завжди буду поруч. Цей момент надає їм сили йти далі разом, допомагаючи одна одній зберігати баланс між світлом і темрявою. 4. Поява нового ворожого лідера, визволення з темряви. Під час чергового нападу, коли сили Есгаррона вторгаються в їхній світ, з'являється нова загроза – Веларна, лідер темних магів і духов, які служать Есгаррону. Вона володіє здатністю маніпулювати реальністю і змушує героїнь бачити їхні найстрашніші кошмари. Це випробовує не лише їх фізичні сили, а й їхні внутрішні переконання.
Веларна створює ілюзії, де кожна з героїнь опиняється в світі своїх страхів. Катя бачить світ, в якому вона не може контролювати свою силу і руйнує всіх, кого любить. Лірія переживає момент, коли вона не змогла б врятувати Катю від темряви. Мораліса стикається з тінями свого минулого і страхом, що вона знову стане тією самою істотою, яку всі бояться. Ці ілюзії змушують їх боротися не тільки із зовнішніми ворогами, але й з власними страхами і сумнівами. Вони знаходять у собі сили, щоб звільнитися, адже любов і довіра, яку вони мають одна до одної, це єдине, що може протистояти Веларні. 5. Перемога через єдність, пробудження нової сили. Нарешті, об'єднавши свої сили, дівчата отримують нову силу не просто через магію, але через єдність і довіру. Коли вони працюють разом, їхня сила стає непереможною, і вони здобувають перемогу над Веларною. Але Есгарон все ще залишається в тіні, і дівчата знають, що попереду їх чекають нові випробування.